Це буде просто окрема серія про те, як ми через рік ремонтуємо стелю. Знаєте, що сталося? Коротше, у нас тут була спека неймовірна, в день було до п'ятдесяти градусів Цельсія, жарюка неймовірна. Ну, я думаю, що ви її теж відчули, бо вона була, в принципі, усюди. І е, за умови того, що Touring в цю спеку на вулиці майже не стояв, можливо, там один день був, де він там дві-три годинки постояв в тіньочку, але на вулиці все одно, типу, навіть в тіньочку було близько до сорока. А у нас провисла стеля. Так саме та стеля, яку ми переклеювали е, восени минулого року. Shit happens, але що поробиш? Дивіться. Якщо чесно, за рахунок того, що вона чорна, цього майже не видно. Чисто випадково я якось сидів в машині, щось чекав і вирішив її пощупати. І відчуваю, що вона прям туди уходить. І такий, чо? Чо? А в натурі тканина відвалилася від е, основи і провисла. І все. Треба переклеювати. Правда. На щастя, тільки стеля. Стієчки всі в ідеалі так і лишились. Все красиво. Але треба це все тепер розбирати. Задля чого ми сюди і приїхали. І віддавати на переклейку стелю. І так як я тоді, коли ми робили стелю, не знімав гайд, як розбирати стелю, бо я, в принципі, не знав, тепер розкажу вам. Значить, спочатку я починаю ззаду. Отут тут оці бокові стієчки, ось вони. Значить, тут лише одна кліпса, і вона зверху. Там от заходите пальчиками і знімаєте її. Все робите, в принципі, неспішно, помалу, тому що поламати їх, особливо якщо на вулиці буде холодно, вірогідність дуже велика. Я, в принципі, коли переклеювали стелю, я їх майже всі купив, купив цілі, без поломаних кліпс. <clears throat> Так, далі нам треба зняти оцю центральну штучку пластикову. Для цього треба відкрутити кріплення ременя безпеки і зняти оці пластикові порожки. Вони теж на кліпсах. Цей поріжок, щоб зняти, треба відстібнути диван задній. Зверху він заходить ось так, а знизу тут ось дві такі кліпси. Оці рельси можуть відламуватись, тому теж треба помалу, обережно це вистягувати.
Звучить не дуже.
Це передні порожки, вони на водійській і пасажирській стороні однакові. Тут ось такі рейки, в яких вставляються чотири отаких е, кліпси. Дуже плотно сидять. Коли знімаєш, дуже велика вірогідність, особливо по відчуттям, що зараз щось зламається. Але якщо це робити якось впевнено, то в принципі нічого не ламається. Тому тут просто треба брати і робити, а там вже як пощастить. Так, знімаємо боковушку. Тут, по першу чергу, ми коли зняли порожки, треба відстігнути оці дві кліпси. Знизу їх тягнемо, вони, в принципі, легко вилазять, а потім не тягнемо зверху, а плавно це все має виїхати вниз. І тільки потім вже можна буде демонтувати цю центральну стійку. Так, далі викручуємо отакі всі крючочки, які у нас зроблені для того, щоб тримати шторку. І ручки, за які тримаються ваші пасажири, коли ви їдете боком. Як я це знімаю? Козирочки. От отчасті на них тримається тканина. Блін, така красива, м'якенька. Угу.
Ну, на камері якась пилюка, можеш дунуть? О, супер. Люди познайомились з тобою поближче.
Єдине, що я сподіваюся, що не прийдеться так довго їздити, як я їздив без стелі минулого року. Бо я реально, якщо там подивитися декілька відосів на каналі, на трекдень я їздив без стелі, ще кудись я їздив без стелі, в Київ, здається. І тільки в кінці осені ми її поціпили і стало красиво.
А чому?
Що?
Чому?
Чому так довго? Тому що дуже довго знімали клейкий слой, е, який залишився від рідної тканини. Тобто я зараз, коли зніму, я вам покажу. Мені треба буде якраз вирізати е, приклад, зразок цієї тканини, щоб підібрали точно таку саму.
Зразок.
І там є поролонова основа. І ця поролонова основа від заводської тканини, вона з часом відліпляється від тканини, залишається на основі стелі, і її треба якось знімати перед тим, як приклеїти нову. І цей процес очистки зайняв, ну, дуже багато часу і сил. Плафонді. Це місце кріплення по центру стелі.
Стійки. Сказати, що я не хочу це робити. Бо ці передні стійки дуже легко ламаються, дуже міцно там сидять, і я, я ну, не скажу, що прям довго шукав, але шукав, щоб вони в мене були цілі. Тому, до речі, можна було б лобаш замінити.
Так, а ти ж можеш її прям повністю не знімати. Нащо ти її повністю винімаєш? Все.
Одна голова хорошо, а дві симпатичніше. Помалу. Оп. Тут дві такі кліпсочки і багато пилу треба помити. Так. Готово. Йдемо до другої. І оцей нижній пластик знімати не потрібно. Потім отут один саморез, а потім дві кліпси. Так, для зйому центральних стієчок треба зняти оці дві кліпсочки, а потім зсунути її вниз, тому що там є такі засови. Спочатку обережно виймаємо середній пінтик,
Пиптик.
пиптик з вірогідністю. Ну от.
Потрачено.
Потрачено. Ти його не впав. Совуємо сюди, на себе і вниз. Чикс. Чикс. Чикс, чикс. Тепер по периметру треба відкрутити ось такий торкс. Він тут раз, там два, а ззаду, здається, на кліпсі, і отут спереду по центру. Плафончик останній центральний тримається на двох кльопочках таких.
Це ж таки тільки на турінгу чи на всіх?
Не знаю. На турінгу є. З цієї сторони треба піддіти і виняти роз'ємчик. І от він такий красивий, але провисший.
Воно не, не видно все одно, що він провисший. Всі скажуть, дурачок зняв гарну стелю.
Тут все зняв. Зняв провисший потолок. Коли привіз переклеїти стелю, а її фарбують.